десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року комунальному закладу «Бірківський ліцей» виповнилося п'ятдесят п'ять років. Наче вчора, у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році для всіх жителів села Бірки було відкрито нову школу, першим директором якої став Серветер Олександр Лазарович. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році директором Бірківської загальної освітньої школи перших-третіх ступенів був Колодяжний Анатолій Сидорович. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по дев'яносто п'ятий рік школу очолювала Куценко Лариса Михайлівна. Наступним директором школи був Шамрай Олександр Григорович з дев'яносто п'ятого по дев'яносто восьмий рік. Після нього дванадцять років школою керувала Дем'яненко Катерина Яківна. З дві тисячі десятого року наш навчальний заклад очолює директор Татарніков В'ячеслав Миколайович. В цьому навчальному році у закладі дванадцять класів, в яких навчається двісті тридцять шість учнів. Педагогічний колектив складається з двадцяти одного вчителя. дванадцять вчителів вищої категорії, п'ять вчителів першої категорії, один вчитель другої категорії, один вчитель-спеціаліст, з яких відмінників освіти два вчителя, методистів два вчителя, а також чотири старших вчителя. Для дітей працюють гуртки «Читайлик», «Вокальний», «Умілі руки», «Українознавства», «Джура». В нашому закладі є гарна їдальня зі сценою, де проходять різні свята. Спортивна зала з гарним покриттям, де для дітей проводяться секції футболу, баскетболу та волейболу. Сучасні кабінети фізики, біології, інформатики, захисту України. Дуже добре оснащені кабінети початкової школи. Ми раді всіх бачити у нашому ліцеї.